Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе, і сьогодні ми з вами поговоримо про роботу, на якій працюють українці в Норвегії. Насправді є досить великий запит на цю тему, багато людей мене запитувало про це, і я вирішила зробити серію з кількох відео. В кожному відео буду розповідати про той чи інший напрямок діяльності, візьму з різних сфер, і це буде реальний досвід, оскільки я знаходжу людей, які працюють в тій чи іншій сфері, спілкуюся з ними і, відповідно, отримую інформацію з перших вуст, з першого джерела, і потім ділюся з вами цією інформацією. І сьогодні ми поговоримо з вами про роботу в Бургер Кінгу. Бургер Кінг – це така мережа закладів швидкого харчування. Це по типу Макдональдса, там продають бургери, роли, картоплю фрі, колу, ну, тобто ось таке не дуже корисне <laughs> швидке харчування. Так. І, власне, багато українців влаштувалося на роботу в Бургер Кінг, тому що ця робота, вона не є кваліфікованою, так, вона не потребує спеціальної освіти, не потребує спеціального досвіду. Якщо ми говоримо там про звичайних працівників того ж Бургер Кінгу там, чи Макдональдсу, в принципі, різниці великої немає. І в даному випадку, от, наприклад, нас багато українців в комуні отримали цю роботу саме через комуну, оскільки комуна, були місця в цьому Бургер Кінгу, і комуна пропонувала українцям піти туди. Спочатку це була практика, і після практики люди вже отримали робочі контракти. І, власне, зараз наші дівчата там вже працюють, вже багато хто отримав фаст-контракти, на різну зайнятість працюють, там хтось на 100% працює, хтось на 50%, хтось на 30%, тобто це вже залежить індивідуально від різних ситуацій, але суть в тому, що працюють. Зразу забігаючи наперед, хочу сказати, що такий вид некваліфікованої роботи, він не дасть вам право на відкриття робочої візи. Якщо, наприклад, у вас диплом по спеціальності, наприклад, там вчитель, лікар, юрист, інженер, а ви працюєте працівником Бургер Кінгу, навіть якщо у вас 100% фаст-контракт, то, на жаль, ви не отримаєте робочу візу, тому що це робота не по спеціальності, це не кваліфікована праця. Ну і все ж таки повернемося до цього виду роботи. Сьогодні я вам розповім, яка там зарплата, чи можна розбагатіти, працюючи в Бургер Кінгу в Норвегії, які обов'язки люди будуть виконувати, якщо підуть туди працювати, і взагалі, як ось ця структура їхня влаштована і як воно все виглядає зсередини. Тому буде цікаво, і ми починаємо.
Значить, почну з того, що є різні зміни і різна тривалість змін. Тобто воно стартує від, ну, я буду конкретно розповідати про досвід цих дівчат, наших українок, які працюють, і конкретно на їхніх прикладах. Отже, зміна стартує 5 годин, 5,5 годин, 6 годин, 6,5 і пішло далі. І якщо, наприклад, у вас зміна триває більше 5 годин, то у вас є право на перерву. Перерва триває 30 хвилин. Тобто це перерва, ви можете їсти в цей час, ви можете просто собі сидіти, відпочивати. Але якщо у вас зміна триває більше 5 годин, то ви маєте право на ось цю 30-хвилинну перерву. І вона оплачувана, що важливо, тому що є варіанти, коли ось цей обід, ну, обідню перерву, назвемо її так, вона не завжди оплачується. І якщо ми говоримо про бургер, так, то Burger King, то там така система, що якщо зміна триває більше 5 годин, то ця перерва оплачується і вона триває 30 хвилин. А якщо зміна триває менше 5 годин, то відповідно там працює так, що ви не маєте ось цієї 30-хвилинної оплачуваної перерви, але ви можете взяти перерву тривалістю 10, максимум 15 хвилин за свій рахунок. Тобто ви можете використати цю перерву, щоб поїсти, наприклад, там, чи якимись справами своїми іншими зайнятися. Але це вже ви самі оплачуєте, тобто ця перерва роботодавець її не оплачує. І знову ж таки, коли працівники приходять на роботу, вони всі мобільні телефони складають в спеціальні свої шкафчики, і, по суті, на роботі заборонено користуватися телефонами. Тільки от коли у вас буде ось ця перерва обідня, ви можете тоді піти, там взяти телефон зі шкафчика, щось там подивитися, а так заборонено користуватися. Працівникам видається спеціальна форма, коли вони працюють в Бургер Кінгу. Так само там є відповідні вимоги, наприклад, там повинне бути чорне взуття, чорні шкарпетки, волосся повинно бути зав'язане, такі спеціальні кепочки вони одягають, щоб волосся не потрапило в їжу. І, власне, отак вони виходять на зміну. Про тривалість вашої зміни, як я вже сказала, чи вона буде тривати 5 годин, чи вона буде тривати там, залежно від вашого бажання, ви домовляєтеся про це з керівником, і, відповідно, там є графік в них такий спеціальний в системі, де видно, коли яка людина виходить на яку зміну і скільки годин вона буде відпрацьовувати. Як правило, працюють більше годин ті, хто виходять на ранкову зміну.
Тому що, ну, знову ж таки, робота Бургер Кінгу, вона варіюється, оскільки якщо, наприклад, ось цей заклад швидкого харчування, він розташований, наприклад, в якомусь торговому центрі, то, відповідно, робота цього закладу буде залежати від роботи торгового центру, наприклад, там з 10 ранку до 8 там, чи 9 вечора, умовно. Якщо це Бургер Кінг, який, ну, от як окреме приміщення стоїть, так, то там розклад може бути зовсім іншим. Тому, знову ж таки, тут немає якоїсь такої загальної вимоги щодо цього, так. І, відповідно, якщо людина виходить на ранкову зміну, вона, як правило, працює більше годин, вона може працювати там 8 годин, до прикладу. А люди, які от після навчання приходять на роботу, чи там після, можливо, якоїсь іншої роботи, то вони виходять вже в другу зміну, наприклад, там на четверту годину, і, відповідно, там з четвертої, умовно, до дев'ятої вони вже працюють меншу кількість годин. Але в чому перевага тих, хто приходить на ранкову зміну, що вони не закривають зміну, оскільки закривати зміну там теж є певні такі додаткові обов'язки, оскільки кожного дня лишається людина, яка закриває зміну, умовно кажучи. І ця людина повинна після себе лишити все чистим, тобто все має бути помито, всі продукти, які не використалися протягом дня, вони повинні бути поставлені в холодильники, все розкладено, все чистенько, гарненько повинно бути. І, як правило, якщо працює заклад там до 9 години, то ця людина, яка закриває зміну, вона працює довше, вона працює там ще на півгодини більше або на годину більше. Тобто залежить від того, як швидко вона впорається з цими всіма додатковими обов'язками, які на неї покладені, оскільки ця людина закриває зміну. І тут також багато залежить від колективу. Якщо, наприклад, колектив хороший, то декілька працівників вони можуть, це знову ж таки за власним бажанням, вони можуть лишитися і допомогти разом це все прибрати. А якщо колектив такий <laughs> не дуже дружній, то ця людина повинна сама ось ці всі речі зробити. І знову ж таки в порядку черговості це все відбувається. Наступний момент – це те, що відповідно на сезон бургер потребує більше працівників. Сезон у них триває, ну так, плюс-мінус це з червня до жовтня. І, відповідно, не сезон – це зима, коли замовлень менше, коли людей менше і, відповідно, працівників вони потребують менше. Як взагалі влаштована ось ця їхня структура всередині?
Я тут собі зробила деякі нотатки, буду в них піддивлятися. Отже, поділено якби на таких два блоки. Значить, перший блок – це люди, які працюють на кухні, і другий блок – це люди, які працюють, ну, умовно кажучи, не на кухні. Тобто це ті, хто на видачі, ті, хто розподіляє їжу там, на підноси чи в ці пакетики, якщо це на винос їжа, і, відповідно, людина, яка стоїть на касі. Знову ж таки, ці люди, та людина, яка стоїть на касі, вона приймає замовлення, і в них є такий, ну, як спеціальний телефон, і вони також приймають замовлення по телефону. Тобто у вусі в них такий, ну, мікрофон, так? І вони також паралельно приймають ось ці ще замовлення по телефону, тобто це одна така група людей. Ці дівчатка, про яких я розповідаю, з якими я спілкувалася, вони є всі працівниками кухні. Тобто, як це все відбувається? Значить, коли вони приходять на зміну, їм потрібно спочатку все підготувати до роботи. Тобто там є великі холодильники, вони дістають всю заморожену продукцію з холодильників. До речі, варто зазначити, що в Бургер Кінгу вони не готують ось ці там, наприклад, котлети, так, чи ці булки. Це все привозиться вже їм в замороженому вигляді. Є спеціальне таке підсобне приміщення, ну така комора, умовно її назвемо, там, де стоять великі холодильники, і ось це все зберігається в цих холодильниках. І, відповідно, коли дівчата приходять на зміну, вони дістають ось оцю всю заморозку з холодильників, які вони будуть використовувати протягом дня. Вони дістають такі спеціальні, ну, контейнери, скажімо так, де лежать котлети. Знову ж таки, там все воно сортується, тому що і котлети є різних видів, і, наприклад, там свинина, так, чи там яловичина, чи курячі котлети. Тобто це все воно в окремих контейнерах сортується. Ось, і, відповідно, коли вже починається ось цей сам процес роботи, то воно виглядає у вигляді такого конвеєру, оскільки там, наприклад, 2-3 людини вони стоять за столом, вони дивляться на екран, оскільки на екрані виводяться ось ці всі замовлення, вони клеять етикетки, відповідно, ось ці такі листочки, і передають далі. І стоїть там, наприклад, далі людина, яка бере хліб, так, ось цю булку, там друга людина маже майонезом, третя людина кладе котлету, умовно, так, і ось такий от конвеєр, тобто вони весь час, весь час, весь час ось це роблять. Ось, і Насправді це досить складна робота, тому що дівчата говорять, що ти не можеш присісти протягом цього часу, ти повинен весь час бути на ногах. Присісти можна тільки в підсобному приміщенні, коли в тебе є ось ця невеличка перерва. Якщо це більше 5 годин, то 30-хвилинна перерва. Якщо ти працюєш менше 5 годин, в тебе зміна, то ось ці тільки там 10 хвилин за свій рахунок, і то треба встигнути там швиденько щось поїсти і знову ж таки повертаєшся назад. Я запитала, чи, наприклад, а якщо в туалет хоче людина, ну от такий простий життєвий приклад. Сказали, що в туалет можна відлучатися, але цим не зловживати, тобто дуже швидко, дуже швидко туди і назад, і відразу повернувся, тому що якщо людина випадає з оцієї лінії цього контейнеру, то відповідно подвійне навантаження на якусь іншу людину. І ну, так, це питання з туалетом <laughs> лишилося нерозкритим до кінця. Сказали не зловживати, тому що це не подобається керівництву. Ось, і, значить, є ще також люди, які відразу там посуд миють. І, як правило, ті, хто більше, ну, наприклад, новенькі, коли вони приходять, їх ставлять мити посуд, оскільки вони ще слабо орієнтуються в продукції, там, наприклад, різні види соусів, так, різні види тих же котлет, там, і так далі, і так далі, то їм спочатку більше дають обов'язків, там, наприклад, мити посуд, але, знову ж таки, вони всі чергуються, тобто нема такого, що хтось там тільки стоїть, ось ці бургери робить, а хтось тільки миє посуд, тобто вони чергуються. Трошки поробив бургери, пішов мити посуд, і ось так от це відбувається по колу. Ось. І взагалі, коли вони тільки прийшли, ці дівчата, туди на роботу, в них було таке невеличке онлайн-навчання. В тому навчанні йшлося про те, тобто як дотримуватися різних стандартів зберігання ось цієї їжі, як це правильно все відбувається, які, наприклад, використовувати ці такі, ну, подхватки такі для різних видів м'яса, тому що, знову ж таки, якщо це веганське м'ясо, наприклад, там є, його можна брати тільки з спеціальними ось цими такими подхватками, вони зеленого кольору. І якщо там свинина, яловичина, тобто все воно повинно бути, скажімо так, на кожен вид м'яса є свої такі всі моменти, і вони ось проходили це онлайн-навчання, щоб цьому всьому навчитися. Далі, скільки людей працює на зміні? Знову ж таки, залежить від того, наскільки великий ось цей Бургер Кінг, в якому ви працюєте, тому що якщо це, наприклад, невеличкий відділ в тому ж таки торговому центрі, то це одна справа, а якщо це велике приміщення Бургер Кінгу, то це інша. Ну, але так, плюс-мінус, це 3 людини працює на кухні, максимум може бути 5, якщо ми беремо такий невеличкий Бургер Кінг.
І тут вже якби спереду працює плюс-мінус 3 людини, тобто той, хто на касі, і якщо це є столики всередині, то ще там, відповідно, ця людина, яка на касі, і ще двоє, які там протирають столики, приносять ці підноси з їжею там і так далі. Так, що ще вам хотіла сказати по цьому? Значить, продукцію вони не готують там, тобто продукція вся готова, привозиться, вони тільки ті самі котлети, вони, наприклад, ставлять на гриль, вони піджарюються там 2, 3, 5 хвилиночок, і точно так само з цими булочками, з усім решта, тобто вони безпосередньо не готують там на кухні. І що цікаво, от я запитувала, кажу, якщо, наприклад, після змін лишається от їжа, лишаються там ті самі якісь котлети невикористані, чи хліб, чи салати, чи щось інше, що з ним робиться? Тобто, за правилами, працівники не мають права розбирати ось ці речі, ну, умовно ж таки, забрати там ті кілька котлет додому. Тобто це все утилізується. Чому так? Чому їм не дозволяють? Не знаю. Але за загальним правилом, тобто це все має викидатися, навіть якщо воно хороше, але просто його не використали протягом дня. І для працівників вони не можуть там харчуватися безкоштовно. Ну, наприклад, умовно там лишилося там багато тих котлет, от працівник не може з'їсти ту котлету, а він може тільки купити собі в Бургер Кінгу якусь їжу, оскільки всім працівникам надається знижка 60% на всю продукцію. І це не тільки в тому бургері, в якому вони працюють, а взагалі по всій мережі ось цих бургерів. Тобто це єдине, що ви можете собі придбати той самий рол чи бургер зі знижкою 60%. А з'їсти його не маєте права, навіть якщо там лишилося купа їжі, яка, ну, якби нікому не потрібна, але не дозволяється її забирати. Далі окремо в них ще стоїть стіл, там, де готують глютен-фрі їжу, так? Тобто це також воно відноситься до кухні, і там дуже важливо зберігати ось ці стандарти, щоб, не дай Бог, там не потрапила їжа з іншого столу на цей стіл. І, до речі, приходять перевірки до них. Це, ну, от як наші санстанції по такому типу, і перевіряють, чи дотримані ось ці всі стандарти, ось ці всі умови зберігання продуктів. І, відповідно, як на кухні ось ці всі процеси відбуваються, знову ж таки, чи все чисто, чи все дотримано.
І, значить, взагалі за ось цими всіма процесами, за тим, чи все правильно відбувається на зміні, слідкує або керівник, або його помічник, тобто він типу як старший зміни. І, відповідно, ця людина, вона може давати вказівки іншим працівникам, наприклад, хто там стане за стіл готувати бургери, хто, наприклад, там піде мити посуд, хто там виносить сміття і так далі, і так далі. І взагалі, стосовно цієї роботи, можу сказати, що, звісно ж таки, наші українці, для яких все-таки мета номер один – знайти роботу, вони погоджуються на цю роботу, незважаючи на те, що це важка робота, це ну от 5 годин практично без перерви простояти, це і ноги болять, і спина болить, але люди погоджуються на цю роботу. Норвежці не дуже охоче погоджуються на таку роботу, тобто лише молодь. Лише молодь, лише студенти. Ну, напевно, навіть із того, що я сама бачила, ну, це максимум норвежці так до 25 років, ну, власне, студенти, так, які розцінюють це як якусь підробітку або, можливо, навіть і постійну роботу, але от поки молоді і жваві. А все ж таки більш старші люди, вони, які там працюють, це не норвежці, це мігранти. І знову ж таки наші жінки, от я знаю дівчат, там, які працюють там і за 40, і навіть за 50. Важко, звісно, але працюють і, в принципі, молодці, що справляються з цією роботою. Ну і тепер саме цікаве – оплата. Яка ж оплата за роботу в Бургер Кінгу? Значить, оплата за годину. Знову ж таки, це ми говоримо про той бургер, де працюють дівчатка, з якими я спілкувалася. Можливо, в інших бургерах там інша оплата, інша ситуація, тому що, я вам скажу, ще дуже багато залежить від комуни. Ось, наприклад, я працюю в державній установі в одній комуні. Якщо ми беремо таку ж саму державну установу, але в іншій комуні, там вже може бути інша оплата праці. Тому тут, напевно, така сама історія, але буду говорити ось за цей конкретний бургер. Значить, там оплата 290,79 крон на годину. Тобто, якщо ми переводимо в українські гривні, це приблизно 800 гривень в годину за ось таку роботу. І знову ж таки, якщо це робота з понеділка по п'ятницю з 9 години вечора, тобто з 21 години до 24 години, то до цієї основної ставки ще плюсується 13,55 крон. Це такі типу як екстра. За кожну годину ще плюсується ось ця сума. Якщо ви працюєте на вихідних, то до основної ставки ще плюсується 25,75 крон за годину.
І якщо це нічні зміни, ви працюєте в нічну зміну в Бургер Кінгу, незалежно від того, чи це вихідний день, чи це будній день, то до основної ставки, до ось цієї 190,79 крон, плюсується ще 27 крон за годину. І, відповідно, залежно від того, скільки годин, скільки змін відпрацювала людина, стільки в неї буде місячна зарплата. І знову ж таки ще один важливий момент, що це ми говоримо про цю суму до податку. Тобто кожен сплачує податок. В когось це може бути 25% податку, наприклад, в когось це може бути 30%. Наприклад, я плачу на своїй роботі 34% податку, забирається щомісячно, і податок може бути різний, він там залежить від багатьох факторів, я не буду зараз на цьому зупинятися. Але це ми говоримо про оплату до податку. Тобто ще мінус у вас буде податок. І, відповідно, на руки ви вже отримаєте, ну, там, не 190 крон за годину, а, відповідно, менше, залежно від того, який у вас процент податку. Тому що в Норвегії працює така система, що чим більша в людини зарплата, тим більше людина платить, тим більший процент податку людина платить. Ось. Ну і це, власне, все, що я хотіла вам розказати про роботу в Бургер Кінгу. Діліться своїми думками, можливо, хтось теж там працює. Наскільки це важко, не важко, можливо, є якісь моменти, які я упустила чи не розказала. Пишіть в коментарях, буде цікаво почути. А я буду готувати наступні відео вже по іншим сферам діяльності, по іншим роботам, для того, щоб ознайомити вас, де можуть працювати українські біженці в Норвегії, навіть не маючи досвіду і не маючи освіти. Тому будемо на зв'язку.